Всім привіт! Я сьогодні знімаю відео з неймовірними краєвидами. Позаду вас знаходиться городик з цибулькою, укріпчиком, чесничком, а позаду мене знаходиться поле із пшениці. Сьогодні дуже цікава тема. Я зранку проживала, відчувала нові загрузки, нові коди, якими хочу з вами поділитися, тому що після них я зразу зайшла в ченелінг подивитися, що <laughs> це було, і, можливо, дорозшифрувати те, що я відчувала в процесі. Взагалі, коли я прокинулася, ну, якщо розпочати ще далі, то сни були неймовірні, і зі сна дуже важко було прийти в реальність. Ви знаєте, от таке відчуття, наче ти провалюєшся в сон ще глибше. І тут уже я запідозрила, що щось буде сьогодні цікаве, тому що я відчула ще, що декілька разів отак от було, що наче я прокинулася і не прокинулася, так? Наче я ще от-от і провалюся назад в сон. І цікаві сни були про Іран. Про Іран, і я про це запишу в своєму дописі окремо, щоб зараз не відволікатися, хоча воно і накладається на тему, на тему, яку я зараз буду говорити, на ці загрузки нові, які приходили до мене, і вони дуже перегукуються з темою Ірану, з темою шостої чакри Землі, з аджною, з ілюзіями, з яснобаченням, з сприйняттям світу, з тим, як усе поєднано, з тим, як ми знаходимося в одній свідомості. Ось. І це все про це, але більш детально. Так? В цих кодах було більш детально. Розпочалося все з того, що я почала робити ранковий комплекс, який направлений на те, щоб відчувати себе в моменті тут і зараз. Відчувати своє тіло, свою фізику, бути в моменті, бути на городі, відчувати аромати, повітря, всі звуки і концентруватися так на процесі, на тому, що я хочу передати. Так, це все проживання моменту, самого записування цього відео. І е, в якийсь момент е, ранкової практики я відчула, що я дуже поринаю в думки. Незвичайно поринаю. Е, я непогано, в принципі, вмію концентруватися і керувати своїми е, думками, але А, бувають моменти, коли я дійсно випадаю, я така більш натура творча, хаотична, плюс я близнюки по знаку своєму, і я така можу одночасно обдумувати, робити, виконувати декілька справ. І цього ранку це було по-іншому. Цього ранку це було так, наче я випадаю з реальності, наче я переходжу на іншу гілку ймовірності, наче своїми думками і прокручуванням деяких з них закручується вихр всередині мене енергетичний, який направляється туди, направляється в цю думку, і вона стає неймовірно плотною. Вона з самого початку уже плотна. Як тільки ти починаєш думати, я починала думати, це настільки був інший процес, це було просто, я роблю комплекс і я випадаю з реальності. Я себе повертаю, простукую і знову випадаю з реальності. Я думаю якусь думку, і хоп, цей вихр закручується, і я вже там. І це був як е, такий процес, який я потім розшифровувала в ченелінгу, і мені дуже чітко сказали про те, що це має як мінімум дві грані. Одна позитивна, так, коли ми вміємо керувати своїми думками, ми можемо створити щось, що хочемо примножити в своєму житті. А коли не вміємо, коли це автоматично відбувається, ми можемо натворити не дуже приємних речей, того що наші думки зараз, оце самий головний був посил, дуже швидко матеріалізуються. Вони уже плотні, вони не якісь там тоненькі, ефімерні, легенькі, ну, навалилося там сотня думок е, негативних, так, е, непрожитий сором, непрожитий страх і так далі, якісь переконання за діда Панаса. Навалилось воно і не просто навалилось. Ми просто туди, ця енергія як витягується в цю думку повністю, і як оживає все те, про що ви думаєте. Воно оживає, воно стає плотним, за лічені хвилини воно втілюється тут і зараз. Воно втілюється в життя, на матерії. І люди, які вас оточують, можуть вам підсвічувати все те, що ви думаєте. Вони можуть оживляти ваші плоди фантазії. Ваш плід оживає таким способом, коли ви несвідомо або свідомо починаєте думати і прокручувати якісь ситуації. Тому головний тут посил – це, будь ласка, свідомо підходьте до мислення, тому що ваше мислення, ваші думки, вони творять цю реальність зараз набагато швидше, набагато яскравіше, набагато плотніше. Те, що я відчула сьогодні, це те, що тільки починаєш думати якусь думку, і ти вже не тут. Ти про... Це було і раніше, але зараз цей процес набагато сильніший і набагато швидший. Тому звертайте свою увагу, будь ласка, на те, що ви думаєте, на те, що ви прокручуєте в своїй голові. І хто головний? Мозок чи ви? Хто керує вами? Подумайте про це. Чи мозок керує, так? Хаотично накидає якихось думок? Чи ви фільтруєте? Угу, ні, це ні, це ні, це ні, це так. Добре, випишу собі, наприклад, так? Це випишу ці всі думки. Це найкраща практика, з якою я зустрічалася, це виписати весь е, бред з голови. Дати цьому місце бути, да? Якщо накочують ці думки, дати їм місце. Але не тут. Виписати їх, вигрузити, не виговорити. Це не дуже гарний метод. Гар... Найкращий метод – це, щоб воно стало плотним. Воно і так зараз плотне, але щоб від нього позбутися, щоб почистити м, свій ментальний план, так, тому що раніше, як це сприймалося взагалі м, на рівні енергії і в ченелінгу я бачу, так, всі тіла, ефірні, ментальні і так далі. І на ментальному дуже класно видно, як наші думки стають плотними, спускаються, спускаються у вигляді хвороб, у вигляді якихось зажимів, перекосів і так далі. І зараз цей процес пришвидшується. Він стає набагато швидше. Ви навіть не встигнете зрозуміти, з'єднати це навіть не встигнете, що до чого і куди, як воно вже хоп, і воно тут. Воно вже тут. І дуже був яскравий процес зранку, коли я тільки приймала ці коди, і дійсно було легко перейти в якусь іншу гілку реальності таким чином, в ту, яку хочеться, бажано, а не в ту, яку не хочеться. І уважно відслідковуйте, що приходить в вашу голову, і чи хочете ви цього, цього в своїй реальності, чи ні.